Віточка, як завжди, тиждень це в'язала, а недільним ранком нам всім показала. Доброго недільного ранку, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Своє відео я почала з невеличкого віршика, який трішечки скоригувала, від пані Галини. Ну, влучно сказано, <laughs> нічого не скажеш. Сьогодні у нас 1 грудня, і хочу вас привітати з початком нового місяця, з першим днем нового сезону зими. Зима в нас дуже цікава, прокидаєшся темно, дуже рано темно, чи день, чи вечір, чи ніч, <laughs> не зрозуміло. Коли сонечко виглядає, то ми розуміємо, що це день. Тобто ми з вами вийшли в пору, коли ми питаємо, а де ж той день то дівся? І з кожним днем календаря світла частина доби у нас буде ще потрошечку зменшуватися, а потім під Новий рок вона почне рости. І що ж, прийшов черговий недільний ранок і прийшов час показати, що ж мені вдалося зробити протягом тижня. Планів в мене було багато. Було в планах дов'язати жилет, завершити знімати майстер-клас на цей жилет. Було в планах зняти майстер-клас на візерунок до моїх чорних шкарпеток, де основний колір шкарпеток чорний. Ну і так трішечки пов'язати. Але вийшло не так, як планувалося. І таке буває. Цей тиждень можна також назвати тижнем трьох процесів. Всі три процеси приймають участь у спільному проєкті з Тамарою Новіковою. Дівчатка_такі_дівчатка, четвертий сезон. Посилання на Тамару, спонсорів та учасників цього сезону ви побачите в описі під відео. Цього сезону у нас дуже мало приймає участь, хоча завдання дуже цікаві. І моя перша готова робота тижня – це білі шкарпетки. Ось таким візерунком. У Томочки було таке завдання, коли я показала першу пряжу, з яких шкарпетки ще не готові. І як стали на одному місці, так і стоять. Завдання було дуже цікаве. Шкарпетки з паламками. Думала, думала, що це таке. Це, мабуть, оце смужки, але нерівні смужки. Ну, що ж так от і зробила. Ось такі шкарпетки з паламками в мене готові. У цих шкарпеток ще є назва твіст. І майстер-клас на оці трикутнички до цієї шкарпетки у мене вже є на каналі. Тому, кому такі шкарпетки сподобались, будь ласка, проходьте і в'яжіть ось таким візерунком і свої шкарпетки. Цю пару я вирішила не робити повністю ось такими трикутничками. У мене був один залишок, ось він.
І все-таки я вирішила зв'язати не один рапорт, бо це було дуже низько, а два рапорти. І додала ще один залишок. Оце я вив'язала два залишки шкарпеткової пряжі для цих шкарпеток. Далі в мене йде укріплена бабусина п'яточка і, звичайно, стрічкове закриття миска. Набірний край, як завжди, у мене хрестообразний або болгарський зачин, резиночка 2х2. Мені найбільше подобається, як вона сидить саме на моїй нозі. Ось такі в мене шкарпетки вийшли. Якби я в'язала хеліксом, то цієї додаткової пряжі секційного фарбування вистачило, мабуть, і до кінця. Але ось такі трикутнички хустковою в'язкою, вони дуже багато підбирають пряжі. Якщо ви в'язали хустковою в'язкою, ви знаєте, що сама по собі хусткова в'язка також багато забирає пряжі. Але я задоволена цією роботою. Це шкарпетки мені на 38 розмір. І ці шкарпетки трішечки підготовка до Нового року. Це мені під ялинку. Ну, ось, трикутнички. Ну, чим не оці гілки ялинки, та ще й прикрашені. Ось так виглядають шкарпетки. Друга моя велика завершена робота – це чоловічий жилет. Ширина в мене жилету склала під 59 см. Висота від пройми 48 см. Висота самої пройми в мене склала 22 см. І довжина готового виробу склала 68 см. Він ще в мене не попраний, я тільки його завершила. Пришила гудзики, прибрала всі кінчики, поховала і завершила знімати на цей жилет майстер-клас. Майстер-клас вийде завтра, в понеділок. Остання четверта частина цього майстер-класу, де під відео ви знайдете в посиланні на першу, на другу і на третю частину. І якщо вам такий жилет подобається, на жаль, він дуже темний, але дуже гарно це видно. Але на фотозаставці є попередній жилет, світло-сіренький. І ось я такий же самий жилет відв'язала на прохання однієї з глядачок мого каналу. Я вам дуже вдячна за замовлення зробити цей майстер-клас. І людина в мене отримає ще додатковий подарунок під ялинку, бо це більш тонкий жилет.
Ні, він трошечки вужчий, ніж попередній, бо так мене попросили. Вага цього жилету у мене склала 380 грамів. В'язала я із пряжі шестинитка, де були змотані одна ниточка кідмохеру, одна ниточка бавовни, а 4 ниточки меринос на півмеринос, 240 метрів на 100 грамів, спицями 4,5. І зробила я 5 гудзиків. Ось, пришила вже їх і це застібнула. Дуже гарний жилет. Я задоволена такою великою роботою. Якби не знімати майстер-клас, то цей жилет вийшов би набагато швидше. Але чому б не зв'язати, коли тебе попросили, не зробити добру справу. А тим паче, що 25 листопада в нас завершився спільник з Ладою «Моя добра справа», де не обов'язково було знімати. І можна було розповідати, показувати всі інші процеси. І добра справа – це не тільки щось відв'язане, а й зняття майстер-класу. Це я так вважаю. Адже коли знімаємо майстер-клас, ми ділимося з вами своїми навичками, своїм вмінням. Можливо, для новачків буде багато відкриттів, а й для тих, хто вже давно в'яже, також інколи потрапляють в таких майстер-класах деякі цікавинки, які можна потім і самим робити. Так, друга робота в мене готова. І третій мій процес – це чайка, яка в'яжеться в спільному в'язанні в телеграм-каналі разом з Оленою з каналу «Ще пара рядочків». Все, я вже приєднала кокетку до основного тіла, в мене вже завершилося часткове в'язання, і тепер вже в мене йде тільки в'язання по колу. Багато я зробила, в мене вже було відв'язано минулого разу кокетка десь наполовину. Це я дов'язала кокетку і пров'язала просто тіло. Було в планах дов'язати тулуб цієї чайки, ну, але пішло як пішло. Читаючи в коментарях, я побачила, що саме ці поєднання кольорів, вони нагадали чайку, яка пролітає над морем. А мені ось ці кольори, поєднання таких кольорів, рожевого, фіолетового та бузкового, нагадують або вечірню чайку, яка літає, або ранкову, яка тільки прокидається. Ну, хай це буде просто чайка. В'яжу я її на спицях 2,5. В моїх планах на спільник «Дівчатка_такі_дівчатка» відбулися зміни. Я не буду в'язати шапочку для собаки. Я відкладаю роботу над дитячим светром.
Тому що треба дов'язати те, що в мене є. Адже в мене вийшло багато незапланованих процесів. Я планувала тільки одну пару шкарпеток, а в мене вже 4 готових і 2 ще в роботі. Я не планувала чоловічого жилету, але він завершений. Таке таке ж буває. І ще мене онуця дещо попросила обов'язково її зв'язати. Я вам тоді покажу, якщо в мене вийде це, бо я таким ніколи не займалася. Тому все інше я відкладаю на наступний рік. Можливо, деякі процеси будуть в'язатися, а можливо, не будуть. І наступний тиждень мав би бути тижнем стартів, але я робити нічого нового не буду. На наступному тижні я планую продовжити працювати саме над тими процесами, які в мене розпочаті. Бо завжди я в грудні все дов'язувала, і Новий рік я завжди зустрічала з дов'язаними процесами. Інколи випадав один або два недов'язи, і одна або дві роботи, які треба було шити або вишивати. В цьому році в мене буде, як ніколи, багато незавершених робіт. Тому в грудні я не планую розпочинати нові роботи, не рахуючи шкарпетки для котиків. Це йде поза планом, це йде постійно. Я бажаю кожному з вас багато світла в домі, багато світла в душі, багато світла в стосунках, багато гарних новин, багато довгоочікуваних дзвінків, зустрічей або повідомлень, багато творчого натхнення та можливості творити красу. До зустрічі, любі! До наступних відео!